Поки ви дописуєте, трошки поговоримо гравітація. Ну, всім відомо, що гравітація це властивість тіл притягуватися одне до одного. У всесвіті все до всього притягується. Ну, ми це відчуваємо більш за все, як притягуючись до Землі, до нашої планети. Всі тіла падають на Землю внаслідок цієї гравітації. Місяць обертається навколо Землі, Земля навколо Сонця, утримуються планети скупчення різноманітних тіл в галактиках, галактики між собою. Тобто у Всесвіті діє ця сила всесвітнього тяжіння. І закон всесвітнього тяжіння якраз пояснює, з якою силою тіла притягуються один до одного. В зошиті сам закон словами, будь ласка, не забудьте виписати в конспект, а зараз напишемо просто формулу оцю, для, ну, яка виражає закон всесвітнього тяжіння. F дорівнює, оце, ця константа G, це гравітаційна стала, виведена експериментальна ця величина. Далі йде добуток М1 на М2 і поділити на R в квадраті. Про що йдеться? Якщо є два тіла масами М1 і М2, то вони будуть між собою притягуватися перше до другого, друге до першого. Сили ці взаємного притягування будуть однакові, напрямлені протилежно в напрямку до тіла вздовж прямої, яка з'єднує центри мас цих тіл. Відстань між цими тілами позначається буквою R, тобто R – це відстань між тілами, маси тіл. І закон каже, що чим більше маси, тим сила тяжіння більша. Чим більша відстань, тим сила тяжіння менша, але вона обернено пропорційна не просто до відстані, а до квадрата відстані. Сам закон. Дві матеріальні точки масами М1 і М2 притягуються силою прямо пропорційною добутку мас і обернено пропорційною квадрату відстані між цими тілами. Тобто, якщо одне тіло збільшити масу в два рази, сила збільшиться в два рази. Якщо у першого тіла збільшити масу в два рази, а у другого в три рази, то сила збільшиться 2 ж 3 в 6 разів. А от якщо відстань міняти, тут будьте обережними, відстань збільшиться, більше відстань, сила стає менше. Відстань збільшили в два рази, сила зменшилась в 4, тому що 2 в квадраті – 4. Відстань збільшили в 5 разів, сила зменшилась в 25 разів, тому що 5 в квадраті – 25. Відстань збільшили в 10 разів, сила зменшилася в 100 разів. Тут обернена пропорційна до квадрату відстані. Номер 9. Ще розберемо.
Задача номер 9. Знайди відстань між двома матеріальними точками масою по 100 кг кожна. Дано. М1 дорівнює М2 дорівнює 100 кг, які притягуються із силою 0,1 мікроньютон. Знайти треба відстань. Ну, можна велику букву R, як вам подобається, можна маленьку, але аби воно було в формулі і в вашій задачці однаково. Ми бачимо, що тут потрібна система міжнародна Сі, тому що тут мікроньютони. Нагадую вам, що мікро означає 10 в мінус шостому, тому ми так і пишемо 0,1 формально на 10 в мінус шостому, це замість цих мікро ньютонів. Розв'язання. Словами запишіть: за законом всесвітнього тяжіння. За законом всесвітнього тяжіння. Записуємо закон, поставили кома, але гравітаційна стала у нас не виписана. Можна константи виписувати або в розв'язанні, або отут внизу в дано під питаннями. Це табличне значення приблизно дорівнює 6,67 на 10 в мінус 11 ньютонів на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. Де це взяти? В будь-якому довіднику і в вашому конспекті теж ця гравітаційна стала написана. З цього рівняння з закону нам треба виразити R, відстань. О, тут квадрат я пропустила, R в квадраті. Так. Спочатку виразимо просто R в квадраті. Нагадую вам, що по пропорції можна переносити зліва вправо, але хрест-нахрест. Нам треба шукати R. Воно стоїть внизу, це R. Щоб написати R в квадраті, його треба з правої частини рівняння перенести вліву. Справа було внизу, зліва піде отсюди вверх. А тут F буде заважати. F куди подіти? Якщо воно зліва зверху, то справа піде вниз. Фактично у нас вийшло, що вони поміняються місцями. G, М1, М2 і F, отсюди, F піде в знаменник. Тоді просто R – це корінь квадратний з цього всього виразу.
Підставимо значення. Під спільною рисочкою 6,67 на 10 в мінус 11 на 100 на 100. І внизу 0,1 на 10 в мінус 6. Ну, я бачу, що тут у мене, крім 6,67, все інше це ступені десятки. Тому напишу 6,67 і давайте уважно зараз з вами порахуємо ці ступені. 100 – це 10 в квадраті, 100 – це 10 в квадраті, це буде четверта. Відкриваємо калькулятор, я зараз рахую ступені. Дивіться, квадратів квадратів по 2 ноліка 4. Мінус оці 11, мінус 11. Далі внизу мінус 6 і ще 0,1. Це разом буде мінус 7. А коли я його перенесу вверх, вона стане плюс сьомою, плюс сьомий ступень, плюс 7 тому я додаю. І виходить, що 0, 10 в нульовому. Тобто ці всі ступені мінус 11, плюс 2, мінус 9, плюс 2, мінус 7, і внизу мінус 7 скоротилися. 10 в нульовому, як будь-яке число в нульовому, це 1. Тому треба просто корінь із 6,67. На калькуляторі корінь із 6,67 приблизно дорівнює, ну, 2,58. 2,58 метрів. Так, питання по цій задачі є?
Немає.
Немає нібито. Так, дивіться, тепер вам вдома залишиться за цими зразками, що ми розібрали, зробити задачу номер 1 і задачу номер 2. Це буде ДЗ, ви допишете конспект і напишете.